Вітаю всіх на каналі Шаховий код. Урок номер п'ятдесят сім, і сьогодні ми розглянемо дуже погані ходи. Такі ходи призводять до миттєвої поразки або до суттєвого погіршення позиції. Зараз хід білих, і білі грають кінь е чотири. Атакований слон. І чорні не бачать такої загрози. Чорні собі розвивають фігуру, кінь це п'ять, білі виграли фігуру. Ось сама популярна помилка, не побачили, що фігура під боєм. Програш фігури. Рухаємося далі. Другий тип помилок – миттєвий мат. Як взагалі не помилятися? Діє правило трьох перевірок. Що вам загрожує, куди я маю піти і що залишилось без захисту. В цій позиції білі зіграли ферзь де три. Спочатку ви маєте подумати, що загрожує. Загрожує ферзь аш сім мат. Куди я маю піти? Захиститися від мату. Можна зіграти еф п'ять, перекрити діагональ, або пішак же шість. Все, мат вже не загрожує. Що залишилось без захисту? В даній позиції поля а шість і еф шість стали більш ослабленими, але це так не дуже суттєво. Третій тип помилок – це ви знову щось не побачили. Спіймали гаву. Зараз хід чорних, подумайте, як правильно походити. Білі загрожують зіграти кінь це сім і буде вилка. На обидві тури чорні втратять так цілу туру. Чорні цього не побачили, зіграли аш шість. Ось кінь це сім вилка, і чорні програли туру. Як необхідно було захиститися? Щоб білий кінь не зіграв на це сім, можна було зіграти кінь а шість. І чорний кінь захищає поле це сім. Білих, правда, краща позиція, але поки чорні ще так дуже сильно нічого не програли. Далі розглядаємо недооцінку атаки на короля. Така позиція в білих трошки краще, кращий контроль центру, активніші фігури. І білі в цій позиції грають аш шість. Хід чорних, подумайте. За чорних правильний хід зіграти же шість. Так чорний король ховається за своїми пішаками. Є слабке поле, але це поки не так страшно.
Як можуть подумати чорні? Ось є безкоштовний пішак, я виграю пішака. І б'ють. Але тепер чорний король ослаблений, є відкрита вертикаль. Білі грають тура еф три, переводять туру в атаку на чорного короля. Чорні ігнорують захист свого короля. Чорні грають це п'ять, атакують центр. Далі тура же три і захисту в чорних вже немає. Король втікає в куток, ферзь же чотири. Білі здвоїлись, загрожує ферзь же сім мат. І нормального захисту немає. Щоб на хід довше протриматись, можна ферзем побити коня. Виграли ферзя білі, далі все одно буде мат. Не рятує хід тура же вісім, це просто підбій. Крім того, можна зіграти кінь еф сім, ще буде ось такий гарний мат. Розглянемо тепер атаку на короля з погляду сильнішої сторони. У нас початкова позиція. Е чотири, Е п'ять, кінь еф три, кінь це шість, слон бе п'ять, іспанська партія. Кінь еф шість, кінь атакує пішака. Білі роблять рокіровку і чорні виграли пішака. Це хороший хід. Далі тура Е один. Наша підтема – чорний король залишився без рокіровки. Ось тура стоїть навпроти короля. Атакуємо коня і пішака. За чорних є хороший хід кінь де шість. Кінь атакує слона, і в чорних далі все нормально. Чорні сильно помиляються, грають кінь це п'ять. Кінь стоїть приблизно по центру. Але зараз хід білих, подумайте. Найсильніший хід – це де чотири. Використовуємо те, що пішак на е п'ять зв'язаний. Атакований кінь. Якщо кінь е шість, тоді пішак де п'ять, вилка, білі виграли фігуру. Щоб поки не втратити фігуру, кінь втік на край дошки на а шість. Далі білі мають відкрити центральну вертикаль, щоб атакувати короля. Кінь е п'ять. Чорні міняються. Пішаком бити не можна, вертикаль буде закрита. Правильно, турою. Шах, чорні не хочуть програвати ферзя, чорні захищаються слоном. Є зв'язана фігура, діє правило, на зв'язану фігуру необхідно ще раз напасти. Хід слон же п'ять. Щоб не програти ферзя, не було атаки на короля, чорні грають еф шість. І це, до речі, вилка. Хід білих, подумайте.
Білі жертвують фігуру, щоб атакувати далі чорного короля. Правильний хід слон еф шість. Чорні б'ють слона жэ еф і ферзь аш п'ять. Чорних тепер немає пішака на жэ сім, чорні не зіграють жэ шість. І це дуже неприємний шах для чорних. Король еф вісім, далі слон це чотири. Загрожує ферзь еф сім мат. Чорні грають де п'ять, перекрили поки діагональ. Білі побили тура де п'ять, атакований ферзь. Ферзь е вісім. Коли король під атакою, часто необхідно розміняти ферзів. Але тут вже в чорних порятунку немає. Ферзь е шість, король же вісім. Король розташований навпроти білого слона. І тепер гарний мат тура же п'ять. Подвійний шах. Розглянемо наступну помилку. Це рух пішаками від рокірованого короля. Ось білий король надійно захищений за власними пішаками. А білі починають короля ослабляти своїми ж ходами. же чотири, ось пішак походив від короля. Атакований слон, але він просто відступить. Далі хід же п'ять. Пішак походив ще далі від короля. Атакований кінь, але кінь походив в центр. Білі нічого не досягнули, просто ослабили свого короля. Пішак на же п'ять атакований трьома фігурами. Щоб його не програти, білі захищають аш чотири. Ще далі білі ослабляють свого короля. Чорні вже мають відкрити лінії навпроти білого короля. Хороший хід аш шість. Чорні хочуть відкрити лінію для своєї тури, і тура почне атакувати білого короля. Ж H, тура аш шість. Ось чорні вже розвинули туру. Кінь це три. Білі будуть намагатися розміняти активні чорні фігури, щоб не було білому королю мату. Слон аш чотири побили пішака, тура буде атакувати короля. Кінь е чотири, слон е чотири, ще один слон атакує білого короля. Слон де три, білі розмінюють фігури. Тура же шість, хороший шах, білий король опиняється на краю дошки. Якщо чорним перевести важку фігуру на вертикаль H, чорні швидко виграють. Ферзь еф шість, чорні розвинули ферзя поближче до білого короля, атакований кінь. Слон е чотири дає. Атакований кінь, він походив в центр, чорні розмінялися, ферзь е п'ять, чорні виграли пішака. Король аш один, ферзь еф п'ять. Чорні створили загрозу ферзь аш три, буде мат. Тому король аш два, король захистив поле аш три. Слон еф два, побили пішака.
Головне це те, що відкривається вертикаль H. Ферзь е два і дуже гарний сильний хід, довга рокіровка. Чорний король став захищений, а головне це те, що тура походить на вертикаль H. Білих захисту немає. Наприклад, ферзь еф два, білі виграли фігуру, це ніяк вже не рятує, тура аш вісім шах. Білі змушені закритися ферзем, побили ферзя і мат. Наступна категорія – це неправильні розміни. У нас початок партії, де чотири, де п'ять, кінь еф три, кінь еф шість. Хороші ходи, слон еф чотири, розвинули слона. За чорних сильний хід це п'ять, зразу зіграти по центру. Чорні, наприклад, зіграли це шість. Скромніший хід, але цілком нормальний. І тут за білих дуже поганий хід слон бе вісім. Розмін слона на коня. Ну й тура побила. Ось так робити неправильно. Білий слон був розвинутий, він активний, контролює центральні поля, чорний кінь не розвинутий. Тобто білий слон активний, чорний кінь пасивний. Не можна міняти активні фігури на пасивні. Рухаємося далі. І наступна тема – розмін, який покращує позицію суперника. Зараз хід білих, подумайте. Яка в чорних погана фігура? Погана фігура – це білопольний слон. Він впирається в своїх пішаків. Також він обмежений пішаком суперника. За білих хороший хід кінь е п'ять, поставили коня в центр, трошки покращили коня. Поганий, дуже поганий хід це чотири. Білі зіграли по центру, хочуть розміняти центрального пішака. А чорні з радістю його б'ють, ДЦ. І тепер слон, який був поганий, став дуже хороший. Він розташований на великій діагоналі, атакований кінь, слон контролює слабкі поля біля білого короля. Наприклад, кінь походив на де два, білі хочуть відіграти пішака. За чорних хороший хід а шість. Чорні покращують свою позицію. Велика діагональ слабка. Можна було і зіграти ферзь де п'ять, напасти на мат. В білих є захист еф три. Тому чорні грали а шість. Ну і білі мають якось захищати ці поля, білі вже самі зіграли еф три. З одного боку, велика діагональ стала трошки захищенішою, але чорний слон став активний. Він атакує пішака, білі мають його захищати. І ходом еф три білі ослабляють собі другу горизонталь. Повернемось трошки назад, тобто не можна покращувати фігури суперника.
Наступний приклад, і тут хід чорних. Подумайте. По матеріалу виграють білі, в них на слона більше. Але білий король не дуже добре захищений. І чорні тут не повинні мінятися. От зовсім неправильно розмінювати ферзів. Тепер білому королю тут важко створити якісь загрози. Ну добре, ще можна зіграти тура жі вісім, зв'язати слона, білі розв'язалися. Тепер у нас ендшпіль, білих на фігуру більше, білі грають правильно, білі виграють. Якщо ви програєте по матеріалу, ви не повинні розмінювати фігури. Ви зберігаєте якомога більше фігур і створюєте нові загрози. Необхідно уникнути розміну ферзів. Ще одна причина цьому – білий король слабкий. Хороший хід, наприклад, ферзь еф сім. Головне – це те, що ви не розміняли фігури. Далі можна зіграти турою на жі вісім чи турою на еф вісім. Чорні фігури атакують. Взагалі, якщо білі правильно грають, то білі виграють. Але якщо не міняти фігури, ви зберігаєте так більше шансів. В цій позиції білі знову ж таки можуть покращити короля, король аш один. І в підсумок скажу, якщо ви навчитеся уникати таких поганих ходів, ваші результати стрімко виростуть. Якщо вам сподобалося це відео, ставте лайк та пишіть коментарі. А найголовніше – це підтримуйте Збройні Сили України. Всім дякую за увагу, до нових зустрічей!